дев'ятнадцятого січня християни східного обряду святкують хрещення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа або Богоявлення Господнє. В пам'ять про те, що Спаситель своїм хрещенням освятив воду, в цей день звершується водосвяття. Напередодні свята Богоявлення вода освячується в храмах, а в сам день у річках або інших місцях, де беруть воду. Звершити чин великого водосвяття на великих водах до міського озера в Долині прийшло чимало краян. Їх зустрічав Долинський муніципальний оркестр під орудою Ярослава Скаб'яка, а вокальна група колективу подарувала присутнім кілька колядок.
Вітаємо щедрівкою та колядою, йорданською святою водою, щоб Ісус, що хрестився, завжди в потребі заступився за весь ваш рід і за родину, і за нашу неньку Україну, щоб гості з'їхались в бажанні Христос, Христос в Йордані. Хай в вашій оселі радість панує, Христос охрестився, мір світу дарує. Щоб мали ви міцне здоров'я, щоб сповнилися мудрості і сил, щоб кожен день уже від сьогодні тільки радість і Божу ласку приносив.
Опісля відбувся чин великого водосвяття. Слово «хрещу» грецькою означає «погружаю у воду». Неможливо зрозуміти сенс і важливість хрещення, не роз'яснивши перш за все символічного значення води, про яке говориться в Старому Завіті. Вода – початок життя. Саме з води беруть свій початок усі живі істоти. Де немає води, там пустеля. Хрещення Іоанна Хрестителя було символічним і означало те, що як тіло омивається і очищається водою, так і душа людини, яка покаялася й увірувала в Христа, буде очищена від усіх гріхів Христом. Сам Іоанн виголошував: «За мною іде сильніший за мене, в якого я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінь взуття його. Я хрещу вас водою, він буде хрестити Духом Святим». Тридцять років Ісус Христос жив у Назареті зі своєю матір'ю Дівою Марією і старцем Йосифом. Коли ж йому виповнилося тридцять років, він прийшов із Назарета на Йордан, щоб хреститися від Іоанна. Бог відкрив Іоанну, що це не простий чоловік, а Син Божий. Через те Іоанн відмовлявся хрестити Ісуса Христа, кажучи йому: «Мені належить хреститися від тебе, а ти хочеш, щоб я хрестив тебе». Ісус відповів: «Не стримуй, ми повинні виконати все, що повелів Бог».
Чому ж цей день називається Богоявленням? Святитель Іоанн Золотоуст так говорить про це свято. Чому Богоявленням називається не той день, в який народився Христос, а в той, в який Він хрестився? Цей день є той самий, в який Він хрестився і освятив водне єство. Він явив себе світу. Саме тому в це свято опівночі всі, почерпнувши води, приносять її додому і зберігають увесь рік. І відбувається явне знамення, що ця вода в своїй сутності не псується впродовж довгого часу, а залишається свіжою, начебто щойно взята з джерела. Після чину освячення отець Ігор Ліпчанський привітав присутніх зі святом Богоявлення.
Сьогодні в тому чині, прекрасному йорданському водосвяті, молимося, що сьогодні земне з небесним розмовляє. Сьогодні Спаситель приходить на землю, охрещується, очищає ріки води. Сьогодні ми благословляємо в наших храмах, в наших домівках, в селах і містечках водичку. Освячуємо і молимося то торжественне йорданське водосвяття. Але сама по собі вода, яку ми приносимо додому, не буде давати очікуваного результату і ефекту, якщо не буде злучена з нашими добрими ділами, з нашим покаяльним серцем. Що з того, якщо цю воду принести туди, де є сварки, розбрат, ненависть і інші наші немочі і прогрішення? Натомість, якщо принести її туди, де мир є і злагода, і любов, то тоді буде ця водичка давати ще більший бажаний ефект і результат для наших тіл і душ. Тож нехай буде із входом цієї води до ваших домівок мир, благословення Боже. Нехай Господь благословляє ваші сім'ї, родини, нині рік дочекати. Христос рождається!
Цього дня чимало людей, яких до моржів не віднесеш, незважаючи на зимову прохолоду, купалися в річці з головою. І зауважте, жоден із цих відчайдухів-сміливців не простуджується. Ба більше, навіть хворі, можна навести немало прикладів, скупані в йорданській воді одужують. Адже занурений у хвилях ріки хрест через молитву священника висвячує не лише воду, а й місця, що довкіл, перетворює річку в благодатне русло життя.
Приємно дуже купатися, кожен рік купаюся, достатньо підготовлений, тому що я вже дванадцятий рік підряд купаюся. І мені зараз абсолютно не холодно. От вийшовши з води, тіло горить. Я заряджаюсь на цілий рік. Ну, перший раз, коли я купався, то я е, е, п'ять днів підготовлявся. Так, і таке враження було вдома, коли приймав холодну ванну, що дуже холодно. А коли з мінусової температури залажу в воду, вона, на, на вулиці, вона набагато тепліше здається. І воно, і вийшовши, теж нормально. Зараз тіло все горить.
Так, таке саме свято купаємося на Дніпрі. В цьому році теж воно в ополонці, замерзло Дніпро. І відпочиваємо у кума з задоволенням. Це і Буковель, це термальні істочники, це і сауни тут такі файні є в лісах. Так що відпочинок дуже цікавий і дуже приємний. Сьогодні завершення цього нашого Прибування і праздник, як то кажуть, на висоті.
Дев'ятий рік. І буде так постійно. Дасть Бог, буду, буде і дев'ятий, ну, хотілося б і двадцять дев'ятий. Посудіть самі, на дворі мінус дев'ять чи мінус вісім, а вода плюс два-три, так? Бачите, тіло парує, в воді тепло, зігрівся, вийшов зараз, витрусив, одінувся і додому <laughs> на глінтвейн.
Дуже добре. Так, знаєте, набираєшся енергії на цілий рік. Отак скупнувся, і ти береш такий бодрий, веселий, і воно так тримає цілий рік. А потім вже знову набираєшся енергії. Думаєш про, про, про те, що ти очищуєшся, і нічого, і не холодно, і не страшно, і дуже так, ну, приємно, приємно.
На завершення усіх присутніх було окроплено свяченою водою, адже ми віримо, що освячена вода приносить духовне і тілесне здоров'я.